Пас, добре. Ламай. Треба вдар.
Та свисти підганяй, та не чекай, свисту погнав. Давай.
Ближче. Ближче, не через зад. Петрик є, швидше! Петрик! Приймай, приймай там! Підбір! Раз, раз, дай! Ну дай швидше! Не фоли тільки. Артуре, Артур, швидше пас давай! До м'яча!
Нікіта. А вон де дуженький.
Приймай м'яч!
То молодший Петрик, знаєш що же?
Ще, Яджин, включайся, Яджин.
Алло!
Права рука, права рука, Данило.
Швидше!
Женя, чого ви не?
Вище, вище, працюй.
Приймай м'яч!
Данилко, давай, давай, активніше, Андрюха, активніше відбір.
Бери швидше! Артур, швидше з м'ячом розставайся!
Да, да, там. Чіпляйся, чіпляйся. Здорово, Олег, падай нижче, Олег.
Середина, Костя! Швидше!
Гравця забирай, свят, серединку займи.
Надай йому між ними пас!
Давай сюди, сюди. Давай сюди.
Іди!
Боднар.
О! Здорово! Хорош!
Боднар гол один нуль. Ха-ха-ха-ха. Болівальники топ.
Конечно. Там вище зразу. Вище там.
Все, все, корпус там.
Шукай! Шукай пас! Та пас віддай назад біжи! Спокійно, Владик, через зад. Сам, сам тепер. Корпус, сам, сам, сам! Ще обіграйся! Добре! Стріляй! Добре! Раз, раз!
Іди, іди, вище. Ліва рука, Андрій, ліва рука, Андрій.
Швидше!
Андрюшенька, та раніше ліву ручку читай, Андрюх.
Ближче!
Да, Олег.
Спокійно!
Позиція, Олег.
Спокійно шукаємо! Дуже добре! Влад, не заганяй в кут, Влад!
Нижче, свят. Ще нижче, свят.
Збережи, збережи! Добре, рука, алло!
Рука!
Е, блін. Е, е, Фисик, іди сюди, Грицюк, давай сюди!
Да, йди, я ще. Ще, Данило, відбір.
Фисик, іди сюди! Давай, Грицюк, з лівої!
Я, давай, давай, не виключайся.
На штрафний, штрафний йди бий!
Де бей штрафний?
Штрафний бий!
Лівак, лівак.
Вийдеш там.
Вийде.
Лиши, Макар! Лиши! Там ліво треба.
Правильно, не
Викручуй, попадаєш!
Викручуй!
Попаде малий ворота.
Раз, два, свят. Добре.
Йо, перекладина.
Зараз, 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 зараз.
Працюй.
Кину, друга! Друга!
І вище. Да, Яджин, удар. Та удар, Данило!
Біжи, Влад!
Вище відбір.
Дуже здорово! Ще пас!
Данило, та не та бий поворотом.
Кину.
Там обіграв.
Ближче, ближче! Один!
Андрій, давай працюй.
Ну та не обрізай! Спокійно.
Спокійно, не бий, куди попало. Приймай м'яч! Спокійно, Саня, Сань.
Олег, шукай, шукай, Данило, е, проси м'яч вперед, Данило.
Сань, забивай таке, Саньок.
Рухайся! Змійовський, рухайся!
Такий момент.
Ближче.
Все, Данило, права рука, право, право падай, право падай.
Ближче.
Яджин, нижче, не треба, Яджин.
Сам, сам, Владик, тікай!
Да, да, і зараз Яджин, попа, попас. Да, Яджин, да, да,
Умниця!
Ой-ой-ой-ой-ой.
ти, ти, ти.
Іди сам, Влад! І!
Змійовський, а чому не працюєш, Андрюх?
Здорово! Блін.
Да, Олег, ще.
Попадай, попадай, Влад, попадай!
Саша! Дальня чия?
Право, свят, вперед. Ще вище. Вперед. Працюй, Андрюх.
Ну, Льо, Влад, де твій гравець?
А, Фещук, пасом.
Владик, шукаємо одразу!
Працюй, працюй. На себе, давай, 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 сюда, давай, вперед, вперед, рухай м'яч, рухай м'яч, рухай м'яч.
Вже, вже, рукою!
Е, Свят, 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 треба винизом туди, Свят.
Йоп.
Падай нижче.
Ширина!
Ти саме нижчий, саме низький захисник.
Дай точніше!
Ти, ти маєш бути, да.
Ближче, ближче, Владик!
Е, середину обери. Уважно, уважно, Яджин, уважно, Яджин.
Спокійніше, середина дуже, дуже розпускаємо.
І, вище, вище. Да, Данило! Включайся! Ще! Ще, Данило! Та в ножки вставляй, забирай!
Ближче гравців.
Да, ти, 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 один, один, Олег.
Так, там вище. Головою виграв.
Ти, ти, Олег, відбір. Да, ще, Олег.
Набирай, набирай, Артем. Поле стараємося. Гравців перебираємо. Макар, чуть нижче.
Активніше, Андрій!
Саня, не спіши з м'ячем.
Відбір, вперед!
Головою.
Ще, ще, ще.
Думай.
Давай, давай, Яджин, не виключайся.
Дай, між ними.
Працюй, права рука, права рука, Яджин.
Добре. І, дай ще.
Да!
Дай пасік, дай біжи, Мак- Макар є.
Здорово! Ще, ще, Яджин. Іди вище, вище, Данило! Умничка!
Зразу!
Стали там три.
Раз, два.
Три стали. Три стали.
Свому, свому, Фещук. Вище відбір, право, ще.
І.
Забирай, забирай! Удар! Да, Данило, да, браво, браво, молодець.
І, Саня, далеко, Саша. Там перекриваємо. Там перекриваємо, кажу.
Е, Данило, треба подачу, Данило. Е, та чекайте, чекайте. Яджин, е, чекай, чекай, Данило, пауза. Яджин, іди, іди туди, іди туди.
Думай.
Да, подавай, подавай, Змійовський, забий, Змійовський.
О, віддай точну передачку, віддай.
Іди, Фещук, Фещук.
Артур, дивися, щоб догнав. Підбір там хтось.
Ай, Олег, приймай, все, падаємо. Нижче, Олег, лицем. Обличчям уважно, свят нижче.
Бей. Є, здорово.
два ноль. Макар, два ноль.
Раз, два, Олег. І. Вперед.
Давай, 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 давай.
Ще раз, два, швидко. Швидко. Да, і удар треба, я. Раз, два, ну.
Та забив. Ближче, відбір, відбір! Да, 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 ще!
Там, там, там. Спокійно.
Хорош, пас, пас, швидко.
Пас, добре. Ще Владик.
Е, хлопці, пацани, ну треба забити м'яч.
Владик, ще пас. Ти...
Давай, падаємо нижче, уважно. Яжин, перед м'ячем, перед м'ячем.
Точніше.
Данило, нижче. Змійовський, швидше!
Дай. Та дай ближньому.
Ще середину, уважно, Змійовський, середину. Да, да, і удар!
Ближче там.
Яжин, швидше! Не працюй, не працюй. Да, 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 тут! Вище! Ні, ти ставляй ножку, да, забирай. Браво, вперед працюй, пасом. Ще, ще стукай. Давай, Данило, давай, Данило, чіпляйся!
Знову, Влад. Ближче.
Все, перед м'ячем, Яжин, перед м'ячем.
Кину.
Данило, швидко.
Добре, набирай.
Змійовський, швидко, позиція.
Точніше. І лівою бий. Бережи. І Владик. Ти там захисником виходиш. Замість Фицика. Ні, ти. Добре, приймай.
Захисником.
Що, що?
Захисником.
Так, ти захисником виходиш, зрозумів чи ні? А ти виходиш лівим хавом, забираємо Макара, Петра Кукусиця всередину, чув? Зараз, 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 хай наш м'яч буде, щоб не знімати. Артур, ззаді гравець, Артур! Молодець! Підбір! І! Бийте, бийте. Артур, іди сюди. Курточку вдівай. Е, Макар, іди сюди, Патрик, перейди всередину. Давай, курточки вділи.
Курточки обов'язково. Молодець, Макар.
Курточки, курточки, курточки. Артур, курточку вдів.
два нуль рахунок. Боднар, Макар забили.
Кину. Добре.
Погода е, дуже хороша, але холодний вітер.
Кину. Давай, давай, давай.
Демі кидає м'ячик.
Думаєм. Думаєм, відкриваємося, не стоїмо. Один підбір. Кину, Тіма. Добре, умниця. Серединка там. Ближче. Ближче. Добре. Набирай, Влад.
Камера пише.
Владик, біжи йому по фланзі.
Так? Є трансляція?
Вперед рухай.
Ні, ні, то зараз буде тільки фотки поки що
Влад, та це пас
А.
на цей турнір.
м'ячом, Влад.
Бо ми так ніби що е, це, що дводенні, то перший раз. Ми так все одноденні робили ніби.
Думай.
Робіть, робіть.
Думай.
Зараз
Ми будемо їздити завжди на ваші.
Підбір, підбір.
п'ятнадцять команд.
Там, там, сам.
Молодці. Ще десь в Чернівці, Буковину попробуйте запросити.
Та в нас є Ф С К Чернівці, є Рух Львів.
Шахтар є, Шахтар є, що ти знову Чернівці.
Ближче.
Та то глухарі, нам таке не треба.
Та.
Кину.
Ага.
Тут, тут
І.
Вище!
Пацани, та бити треба!
Ну, є Ф К Львів у нас тут зараз.
А.
Один, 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 приймай м'яч.
Ф К Львів, Колос, Чернівецький фармклуб Ковалівки.
Думай.
Вони там, блядь, е, цей президент Ковалівки, типу, основної Колоса.
Швидко, Фещук.
М.
Типу, якийсь там, коротше, його цей з Чернівців чудак був прорабом в Києві. І він їм поле, блядь, оплачує всі турніри. Типу, це все, ну, типу, як фармклуб їхній цей.
М. М.
Вони кіпу, все це, все солідно. Типу, всі в Чернівцях базуються.
Що, приймаємо м'яч?
Він десь там село якесь, типу, е, це, то він їм там зробив.
М. Ну, молодці, молодці.
Ну.
Саня є! Санька, відкривайся, не
Рух.
Та ні,
забувся!
Простріл, простріл, простріл.
нормально, Карпати ще може якісь, бо знаєш.
Карпати важко, бо ми пробували, типу, у нас там є це, але в них на три місяці наперед, а нам тут планувати з цим
Добре. А хто там?
Саша, проси і розвертай!
полем три місяці наперед, нам за
Владик,
Ага.
місяць і то
Падай!
ширина, Влад!
вже добре, якщо буде.
Швидше, нижче!
Ну, дивись, я тобі скажу правду, вінницькі команди дуже сильні.
Змійовський, нижче!
Якщо б ви вийшли на Яско, Балкани там
Пацани, м'яч вниз
Та, а ми,
і Нива, це дуже сильні
розверніть!
нам,
І, ти, Данило, ти,
команди.
але вони, ми, ми, наприклад, в мене є виходи на Дюша, Київ
Данило! Іди, іди, іди в нього, іди в нього!
Розверніть!
чотирнадцять,
Давай, давай, активніше,
Та,
типу, є на-
активніше, Данило,
Вишгород, Вишгород.
Динамік даже. Є навіть на Динамік,
працюй, працюй!
А.
Вже тут, Влад!
але ми не можемо, бо
Зустрічай, зустрічай!
Шукай, вот Льон!
треба на два-три дня робити, бо їм нема змісту їхати звідти так далеко
Да, і! Скидка!
А, ну да, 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 да.
на одну ніч. Типу, на два-три дня.
Вище, вище, я же!
Але по, ну, тут гарно, тут
Іди, іди в нього!
Та, тут гарно.
трибуни є, це.
Та, все що.
Іди в нього!
Все тут все файно. Та будемо пробувати.
Щось, поїдь, подивися, то Легенди Карпат, крутий турнір теж. Два дня, топові команди, що ти розумієш, ми їх любимо капець.
Ага.
І це, і вони награються всі.
Не лізь туди! Середину відкинь!
Ну, та ми так, бачиш, п'ятнадцять, ми, ми і так єлі вмістили в цей час. Бо тут час ранком, хіба ранком.
Данило,
Угу.
Зараз потім Україна, типу
Данило, Данило!
Угу.
ДЮФЛ, від дванадцятої по четверту ДЮФЛ.
Так, пішов, право працюй.
Потім ми до восьмої тридцять, а завтра е, з- зранку до обіду ми маємо час.
Да, Андрюх, уважно, уважно. Вище, вище!
Угу.
І все. І далі все зайнято знову.
Дай, ще тут, тут, та ти, Фещук!
А, а хет-трик не дає поле.
А.
Вперед, да, Олег!
Типу на турніри вони не дають нікому.
Кому, Грицюк?
І, і удар потрібно.
І тільки одне поле.
Кому передача?
А тут ще хочуть всі інші ще турніри сунуть, всі сюди.
Ще, Андрюх, ще, Андрюх! Не поступайся, Андрій,
То.
Трускавець Моршин ще є.
не поступайся, працюй. Добре, молодець.
А, до, до речі, зараз ви що, ви не їдете, ні?
Не.
А що не їхали на цю на, на Моршин, що в них зараз там?
Падай нижче, Андрюх. Падай нижче, Фещук, перший м'яч граєш головою, уважно.
Ну, та й щось, ну, не знаю.
Чи сюди ви?
Та ми Львів надоїли, ми вже кожен тиждень граємо.
Вперед працюй, Яжин, вперед!
Та-та-та. А ні, то у вас грачі?
Е, ну.
Ну подивлюсь, бо я чув, що у вас сильно.
Дотик, і свят.
Зараз подивимося, чи станете чемпіонами.
Вперед працюй, пасом.
Так.
Ну да.
Ви- Мало бути Ревера,
Подивимося.
Добре, Олег, нічого, відбір.
Ревера шістнадцятий, а ви трохи в штангу дали і сімнадцятий Ревера.
Алло, просинаємося,
Угу.
Мабуть, було, я хотів якраз подивитися між вами і Реверою гру.
просинаємося! Ходимо по полю.
Але я думаю, що вам буде з Колосом цікаво, з Ф К Львовом першим цікаво.
Угу.
Е, давайте, готуйтесь.
Е, та й з Вікторією, скажу,
Та й з рухом.
Ти підеш грати в край, правим правим замість
шістнадцятий.
Ні, то то всі вирівняли вже команди.
Влада. Ти підеш замість Петрика в середину опорним.
То ми...
А що, а що ви на Атмосі не хватило вам чуть з Вікторією, з, з Реверою?
Чуєш ні? А ти Ботара забереш впереді.
Що, нічайка була? Чи ні, два один програв, да?
Ну, два один. То не було цього нападаючого дев'ятого.
Дай! Раз, раз!
Ага, на.
Добре, добре.
Молодець!
Добре, добре.
Молодець!
Петрик! Дай!
Не хватило, ми та по матчі ми виграли у них.
Владик! Владик! Сюди! Все є, все є!
Просто, ну, той від нас хлопчик пішов, що не.
Зараз Ботар.
А я чув, чув, що та, та, та.
Грай.
Я що чув, що це. Зараз на Славу петличку повісимо,
Пішов до них.
Ближче.
типу, будемо знімати Славу.
Ага.
Емоції.
Е.
Зараз приїде, типу, фотограф і ще цей, ну, мікрофон на тренера повішаємо, потім ще
А.
Один.
на дитину, може, якось
Вперед.
А.
повішаємо. Потім змонтуємо відео якось так.
Ідай!
Ми просто, знаєш, вже граємо вісім плюс один отак область.
Спокійно.
І для нас діти це виходять, вже їм не цікаво це грати.
Ближче дуже просто. Страхуєм!
А ми вісім
Ви вже вісім плюс один, так?
Страхуєм!
плюс, ми вісім плюс один дуже сильно граємо.
Хоч можемо вас ще запросити на восьме-дев'яте листопада, а чекай, у вас шістнадцяте.
Спокійно.
Ну і що?
А от по чотирнадцяте, а п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада по п'ятнадцяте.
По п'ятнадцятому нас запроси.
вісім плюс один. вісім плюс один тут.
От скажи Славіку зразу, по п'ятнадцятому ми будемо грати.
Ближче, ближче.
Зараз і ще й команди будуть нічого по п'ятнадцятому.
Ну.
Ближче.
Прикарпаття, Футбольна академія Тернопіль, Волинь, Луцьк, Буковина.
Ну. Ну, все.
Дві команди того, дві того, дві того.
Лицюк!
Е, та, вісім плюс один тут, та.
Ну ми по п'ятнадцятому будемо точно, на, за, записуй вже.
Я, я, та, я скажу, Славі скажу.
Все, пишем, падай, падай нижче, падай нижче, падай нижче, Данило, спина.
Ми любимо грати це вісім. Ми область граємо по п'ятнадцятому році, ми там і проти всіх виграємо, коротше.
А. Та?
Ну.
А, нічого собі.
Ближче сідай.
Ні, зараз ні. З готелями напряг.
Сі.
Де, де хороші умови, блін, по сімдесят місць в готелі може бути людей.
Лишай. Вода.
А ми ще робимо, щоб, типу, було і тренерам цікаво, і, типу, командам, ну, умови, типу, хороші, і готелі невелика ціна, типу.
Mm.
І це.
Проси, Артур серединку.
Але місць нема де селити, блін, в Франківську. Якщо нормальний готель, то ціна дорога, а
Бі.
Женька,
якщо...
Через пас виходіть.
м'яч.
Через пас, Демік, не все бити.
Е, та знаєш який?
Дуже просто, я... Да, да.
Е, нормально. Е, та на набережній всім
Ми зараз...
Лишай.
заселяють.
Та-та-та, ну, там на умови, да.
Лишай. Артур, відкрийся.
Ми зараз в духовній семінарі поставили.
Артур.
А.
Добре, друга.
дев'ятсот гривень ніч з протирахового харчування.
Артур, друга, ви звідси прийшли.
Ну, це взагалі халява.
Це, це
А що ти свиснув?
перший тайм.
чотирнадцять хвилин.
А, по чотирнадцять, я думав, двадцять вісім без піде.
Ні, ні, чотирнадцять швиденько цей, пару слів і знов.
Так.
Е, перший тайм два нуль.
То зміна цих воротами?
Та-та-та.
Що? Ти?
Ми можемо і дві команди на майбутнє заявляти на футбол.
То, то не робота. І не бити куди попало.
Та, там дає.
Е, цей, е, е, Ваня, швидше від, швидше від і давай вправо-вліво.
Ні, бачите. А, що?
Зрозуміло чи ні? Ну не обрізайте, роби все швидше, Артур.
Я, а, я вас я був запрошував, вас якось був на по чотирнадцятому, мені здається, але Слава, ні, по шістнадцятому, по п'ятнадцятому.
Все швидше пас віддавай. Не будь такий, як зараз. Прийняв, віддав, прийняв, віддав. Для того має бути ширина, ширше.
Але Слава був тоді мав на, типу, у себе уроки, він не зміг. Типу, у вас там якийсь був турнір, що перед Атласом це було ще десь два тижні тому. І він не вийшло в нього по цьому помінятися.
Давай на майданчик, ті, хто закінчували.
Нас більше цікавить вісім плюс один вже зараз.
Та, та, та ми зараз от вісім плюс один не буде.
Ті, хто закінчували, казав Влад.
А зимою що, ви на вулиці далі?
Іди, йди в нього!
А?
Зимою на вулиці, так?
Так. Ми на хитроту будемо.
А, на фабрику.
Та забирай, ну!
Еді!
Ні, Бодар, іди сюди.
Та забирайте м'яч!
Еді!
Бодар.
А як же? Андрюшенька, та треба забрати, вони там себе в воротах возять, ёлки-палки.
Грицюк на майданчик.
Давайте сюди, бігом.
Ти думаю, напряг, ні?
Я ж сказав, відпочивайте, вони тільки вийшли.
Та я точно напрягаюся, бо вічно той турнір у нього якісь проблеми, вічно той телефон.
Що, другий тайм починаємо. Починає е, Ваня в воротах, е, Тіма е, Борошкевич в захисті, Фицик в центрі, Кисляк в нападі, Макар е, справа, Грицюк зліва.
Давай зразу туди, Кисляк, туди зразу. Пішов, пішов, пішов. Ближче. Ближче піджимай, Тіма.
Перший тайм два нуль, нагадуємо.
Спокійно, шина, дай! Молодець!
Вони вже розучились, поняв? Вони вже хочуть <laughs> ширини і все.
Лев! Не бійся. Тікай від нього, ширина! Кину, через пас! Через пас! Ще! Друга! Друга!
Алло, да. Да, да.
Демі! Демі! Розвертай на Огіра!
Так, я біжу, що буду.
А, давай. Е, Саша, вдінь куртку. Вдінь куртку. Любу вдінь когось. І капюшон надінь.
Спокійно! Нижче опустися. Тримай!
<laughs> Які то машина, бля.
Андрюшенька, швидше з м'ячем.
Кисляк, отут, тут, тут, зараз дадуть.
Давай, Ядин, давай, Ядин. Працюй. Да, ще, ще, Ядин.
Ну, до м'яча тепер! Побіг! Ще би ти біг.
Ти, Данило, ти, Данило! О, реф!
Спокійно, Грицюк, в сторону. По фланзі біжи.
Андрюшенька,
Артур, проси. Кисляк, проси м'яч.
а там просто їхній м'яч. Падай вище, Олег, вище. Свят, Пещук, вище.
Саша, ти хоч дивишся, куди ти той пас даєш?
Ти, ти, Свят.
Кому, Тіма?
Да, Свят, вперед працюй.
Кому?
Вперед працюй. Удар, удар.
Давай, три.
Ще, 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 я.
Ширина, Грицюк, ширина!
Куди ти? Я не можу на це дивитися, Грицюк. Там зберися трошки. Через середину. Один, другий, блядь, два паси. Не можу зв'язати, блядь.
Ух, Ваня, молодець, Ваня!
Йоп твою дивізію, блядь.
Давай, давай, ще включаємося. Свят позаду, уважно. Фещук, вуще, Фещук, вуще.
Так, добре, е, Боришкевич сюди, Кисляк сюди, Грицюк сюди.
Свят, добре.
Так, як починали м'я матч. Так.
Андрій, до м'яча.
Давай. Фицик ззаді в захист.
Хорош, Дава, здорово, Дава. Пауза.
Що ми виходили?
Не спіши, Дав, не спіши.
Не- Два паса не можемо зв'язати, блін.
Давай ножку шукай туди сильніше. Вище піднімайся.
Ширина.
Фещук, вище.
Оп!
Ти, Фещук,
Що то нічого не було, бля?
Спокійно.
браво.
Шукай, шукай.
Працюй, працюй на себе, я. Ще, я,
Два
Ліва нога.
ще.
паса Грицюк не може зв'язати, б'єте куди-небудь.
Да, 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 ще. І, і шукай, і шукай, думай, думай, лізь, лізь. Ап. Е, як же бери?
Середину Костів проси. Те.
Побіжи, Сань!
Спокійно.
Е,
Ну, друга.
думай собі, ти давай п'ятюню.
Друга!
Можеш? Піднімайся вище. Свят, залишся нижче. Фещук, е, пер, чекай, чекай, чекай.
Стріляй, стріляй, стріляй.
Стань до воротаря, ще ближче, дай, ще ближче.
Саня, Саня, виконай, виконай, Саша.
Андрій, далі сильно перебив, сильно перебив.
Стали три. На голу землю не сідай.
Зі всієї сили, да.
Грицюк, встань!
Там, е, Тьомочка, я же треба попасти. Давай, нічого, нічого, позиція, швидше, позиція.
Та як? Арч! Арч! Братік, ворота!
Ячик, на середину, Ячик. Вище, нижче. Давай, пішли, пішли.
Один.
Да, да, ближче.
Ширина, Саш!
П'ять.
Доставай, відбір треба. Відбір треба.
Спокійно.
Да, пасом.
Кому, бля?
Саша, кому та передача?
Пасом.
Куди ця передача?
Да, да, спокійно, да. А Олег, Олег можна.
Сам!
Вперед, шукай, раз, два, раз, два, швидше. Вперед, сильно. Добре, ще, ще. Да, ще. Добре. Іди, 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 Тьома, іди, Тьома. Перший м'яч, вигравай, вигравай, Олег. Умничка. Іди, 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 там, Андрій, іди.
Підбір! Підбір Костів!
Вниз, вниз, вниз. Добре. Ще.
Саш, не завужуй, Саш!
Ще як.
Дай ширину!
Олег, Олег. Сюди, сюди. Умничка, умничка.
Приймай! Вставай, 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 вставай!
Ширина, Саш, ширина!
Ще!
Шир... Ще ширина!
Влад, та то не то! Хоч раз через зад розверни!
Дітки трошки е, цей. Привикли до вісім плюс один, дивлюсь, грати їм замало поля вже.
Ближче!
Хочуть бігти.
Що ти робиш, блін?
Хочуть бігти вони дуже.
Вище, підбір.
Що ти один з другим робиш?
Все, спокійно, да.
Набирай! Набирай зона!
Ширина, Саша!
Йоп твою.
Ширше. Вот, вот тебе можна.
Зупини, спокійно.
Не спіши, не спіши.
Думай, думай.
Став м'яч.
Молодець. Та, та приймай, приймай.
Олег, Олег, Олег! Олег! І вперед, і вперед. Чекай, вперед, раз, два, сильно.
Ширина!
Да, ще. Я же працюю вперед, обігруй. Да, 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 іди.
Синок, ти в центрі граєш.
Нічого.
Можеш якось ширше грати.
Уважно, середину забирай, середину забирай. Андрій, та нижче!
Я, я не я.
Іди, ще, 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 я же, ще в нього. Да, Свят, підбір, підбір, вперед працюй.
Розвертайте звідти, блін.
Вперед працюй.
Набирай, набирай, набирай. Хто йому відкривається?
Олег, нижче, Олег, нижче, нижче.
Добре.
Страхуй Тіму!
Спокійно.
Страхуй Тіму!
Позаду, уважно.
Тіма побіг, страхуй його, Сань.
Спокійно.
Позаду, контролюйте, Свят, контролюйте.
Підходь сюди. Думай.
Порухайся, Сань.
Пащук, уважно. І вже, ліва рука, ліва рука. Я.
І.
Вище, вище. Да, та забирайте, може, треба забирати.
Ой, Влад.
Доставай, доставай! Підбір, Свят!
Кину. Так, бережи чуть. Бережи.
Давай, давай. Е, Андрія Панкевича пробуй, тільки сильно треба, давай, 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 давай.
Підбір один, Макар, підбір. Вот. Туди ближче, туди. Вот туди ти штангу, кидай, шукай бота.
Да, да, давай, вперед шукай.
Побіжи, Саш.
Добре, добре, іди, іди, Андрюх.
Говорю.
Іди, іди.
Підбір.
Що ти, ліва, ліва.
Раз, раз.
Та ліва. Хорош, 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 хорош. Тьома, ти.
Один. Шукай пас. То не удар. Кин.
Е, подавай, подавай, іди сюди, Прощук.
Просим, просим, вот.
Олег, Олег,
Думай. Біжи, біжи.
Ширше, Сань.
Макар, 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 не то взагалі.
Позиція вже. Олег, всі працюють, ми ще не виграли. Давай, давай.
Кидай, кидай Петрику.
Свят, позаду уважно, Свят.
Та хай біж, ну що ж ти так довго то?
Саш, ти не в центрі граєш.
Відбір, відбір, Олег. Та відбір вище, Свят.
Грай ширше, сюди.
Да.
Ти граєш з ним в центрі.
Перед м'ячем, Данило, перед м'ячем, відразу.
Стій тут, все, не біжи в центр.
Да, давай.
Ну що, всередині, хоч ти, може, зв'яжеш мені пас?
А,
Хтось один зв'яже в цій команді?
Ширина!
давай. Уважно, займи правильну позицію, Дава. Вистав стінку, Дава.
Воротар виручив, звісно, зараз.
Андрій, Андрій, Андрій. Сміщаємося, ще, ще.
Баннер пробив.
Тіма, Тім, іди сюди.
Давай.
Влад, захисником. Е, Макар.
І відбір.
Так, Демі вийшов.
Да, здорово, ще, ще.
Дасте мені одного потім малого на інтерв'ю туди тоді, да?
Здорово, Олег, здорово.
Добре.
Любого якого це.
Добре.
Біж!
Такого, але такого, щоб горбелі якісь дав трохи, блін, це всякі такі приколи.
<laughs> Добре.
Уважно, уважно.
Не кидайся!
Перебираємо. Залиш м'яч, і залиш м'яч. Та стань на позицію швидше, Яджин. Підбір, підбір, вперед.
Біжи! Біжи!
Пасом. Добре, ще, ще. Да, Олег, да, Олег, іди, іди до нього, іди до нього. Відбір. Да, Свят, ще.
Нічого, нічого, Сань, нічого страшного.
Наш м'яч.
Нічого страшного.
Став, спокійно, спокійно, Дава, спокійно.
Добре, спокійно. Шукай ще. Тома, і!
Фещук, Фещук, можна. І вперед.
Демі, йди ти подай, Демі!
Та Свят, швидше. Е, Дава, Дава. Не всередину. Край раз, край два. Да, да, да. Раз, два. Вперед. Вперед, вперед, Яжин, на себе. Да, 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 молодець.
Мати, вставай захисником! Лівим саме!
Вперед, не треба назад. Данило, ну рухайся, рухайся. Так само всередину вперед. Ще, ти, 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 вперед туди.
До м'яча!
Ти, Фещук, вперед. Да, Андрій.
Ближче, бля!
О, Рефа, що? Яджин, е, Данило, перед м'ячем, Данило, швидше, швидше.
Не фоліть!
Дава, Дава.
Біжи, біжи!
Уважно, Дава. Е, Фещук, Фещук, Фещук.
Так, вставай!
Да, забирай. Свят, уважно. Андрій, Андрій, сюди. Да. Е, Дава, уважно!
Три хвилини.
Все, все, пауза. Не спіши, не спіши.
Думай.
Олег, всередину. Е, Змійовського сильно.
Ближче. Що ти робиш?
Та Змійовський, то не Змійовський. Вперед шукай. Да, да, Фещук. Іди, іди, Данило. Іди, Данило.
Спокійно. Дай пасик, Владик. Влад, пас, Влад! Куда ти то даєш, ну ёпта?
Андрій, та рухайся, Змійовський.
Владик! Владик! Ну що є? Е, цей, е, іди сюди, Бодер. Іди сюди. Макар на місце Бодера, цей. Кисляк, на місце Бодера. Ні, ти там, де грав.
Боднар, куртку, куртку.
Та, забивати треба, ну один в один, такі моменти треба рішати.
Олег, пусть, не треба, да. Рухайся, Змійовський!
Збір, не фоли тільки.
Ти, Олег, ти, Олег! Добре, позиція, позиція.
Тікай, тікай сам! Сам тікай! Тікай сам! Сам біжи! А тепер пасу!
Лицем, уважно, уважно. Кожен з кожним, Фещук, контролюйте!
Дай пас!
Свят, контролюйте! Позаду, Змійовський. Та йди, в нього! В нього! В нього! Да, да, Яджин, да, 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 здорово, ще. Да, здорово.
Окей.
Вперед, шукай, шукай Данила в зону, шукай в зону.
Один.
Умничка, іди, іди, далі, далі, простріл, простріл.
Ріжку! Дай Дай ще!
Ну.
три нуль.
Тримай, і удар, і удар, Яджин. Хорош, Дем'ян, наш м'яч, м'яч, м'яч. Спокійно, пауза.
Макарчик.
Півгодини.
А? Давай, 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 давай.
Ні, ні, е, Яджин, е, подача потрібна. Стой, стой, Яджин, стой. Фещук, та йди за, за твій Фещук.
Спокійно.
Е, середина, Олег, середина, Олег. Ну!
Тікай, тікай, Кисляк, від нього! Ще пас дай! Іди, іди, Кислячок. На землю не сідайте голову.
Вище, вище! Вище, Данило!
Це вже кінець.
І, ну! Хорош, хорош, Данило. Е, Фещук, Фещук, Фещук.
Ладно.
три нуль.
Ідіть, дякуйте за це, за ігру.
Виграли перший матч. Наступний матч через півгодини.
Дякуйте за ігру, йдемо в роздівалку.